Добрий день, діти! Сьогодні ми почнемо композицію до Хеллоуіну. Нам знадобиться аркуш, простий олівець та гуаш. Малюємо олівцем сонячний диск. Більше олівець нам не знадобиться. Після цього ми робимо розтяжку з білого, червоного та рубінового кольору. Заповнюємо фон кольором від найсвітлішого до найтемнішого, великими кільцями виконуємо небо від сонячного диска до країв. Чекаємо, поки висохне наша краска. Починаємо контури майбутнього гарбуза помаранчевим кольором та заповнюємо його фарбою. Малюємо гарбузу щічки та знов заповнюємо кольором весь гарбуз. Ділимо на сектори коричневим кольором та додаємо тіні теж коричневим кольором. Ось приклад, як це робити. Розмиваємо тіні за внутрішнім контуром, пом'якшуючи їх. Додаємо відблиски на нашому гарбузі. Злегка пом'якшуємо, розмиваємо відблиски за зовнішнім контуром, як ми саме робили тіні. Починаємо контур голови кота. Малюємо тіло, потім задні лапки котика. Промальовуємо самі лапки. Малюємо очі та одне вушко. Заповнюємо наш силует кота чорним кольором. Робимо контур капелюха коричневим кольором. Заповнюємо його тим самим кольором, яким ми робили контур. Тіні на капелюсі ми робимо чорним кольором, малюємо очі та сонце жовтим кольором. Легкими білими мазками намічаємо світло на капелюсі і малюємо чорними зіниці очей. Тонким пензлем промальовуємо вуса. Після цього робимо мордочку нашому гарбузу. Далі малюємо землю та стовбур кривого дерева. Тонким пензлем робимо гілки дерев та травинки на землі. Далі намічаємо розташування кажанів, робимо їм крила. Уточнюємо форму крил. Заповнюємо чорним кольором. Промальовуємо вушка кажанам. Біло-жовтим та помаранчевим кольором промальовуємо кору на дереві та травинки на землі.
Білим кольором промальовуємо мордочку кота та лапки. Біло-жовтим кольором уточнюємо форму вусів, вуха та голови, намічаємо вії. На задньому плані можна ще додати деякі гілочки, квіточки, як забажаєте. Ще можна додати відблиски на гарбузі. На цьому усе. Наша робота закінчена. Дуже дякую за увагу.